Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось вирішив зранку порізати листа жесті, поки є світло. У 8 не виключили щось. Зараз вже в нас майже 9, вже може зараз виключать. Бо бувало таке, що по 6 годин не було і по два рази на день так дуже багато. Зараз так, вроді 3 години виключають, 3, ну не зрозуміло. Але там така жесть, що можна взяти, мабуть, ножниці, ту що бумагу різати і перерізати. Ну, я таку беру. Для чого вона мені треба, там, де я часник сушу, то де віники в'язав. Там в мене з одної сторони козирьок ще не добито, не хватило тоді жесті. Якось я її замовив, оцей лист. Так вона і лежала вон там біля літньої кухні. А це, думаю, ось я порізав. Там три куска, зараз візьму шуруповерта.
Десь у мене вроді мають бути оці шурупи, що, <clears throat> ну що, спеціальні ці з резинками, що металопрофіль. Якщо нема, то зараз їжджу в магазин швидко, де куплю там штук 20. Да закручу. Така погода у нас. Вчора знову йшов дощ. Вчора я нічого й не робив і позавчора. Позавчора, правда, заніс туди далі далеко єтера знову на цих ротанів. Тому що тут вже біля села, де все ближе, тут зовсім нічого ніде не лізе. А там, де я ставив на полі, я позабирав, там вже теж перестало, ті канави повні. Довелось нести аж туди. От кортить мені, чи там щось улізе, чи ні. Так. Головне в цьому ділі одіть перчатки, тому що я якось був крив і не одів. <clears throat> Навіть не відчувається, як ця жесть ріже руки. То я тоді руки собі обрізав конкретно. Бо я ж кажу, ця жесть, вона товщиною як бумага якраз. Так. Бажано б якісь доски ложить, бо це така жесть. Дуже мнеться ногами, чи акуратно так залізти, навіть не знаю. Зараз побачу, може так. Тут то оці подбиті плотно, ну, густо. Воно то ніде не продавиться, ну самі ребра жесті гнуться, як стаєш на них. Так, шуруповерта забув. Коротше, <laughs> мене ось була, я навіть не знаю, як вона називається, оця штука. Я думав, що це вона і є на цій ось. А вона мала, блін. Йо-майо, блін. От все якось воно в Олексія не так, як треба. Щось вручну не хочеться крутити. Мене і трещотка ще поламала, ще буде довше. Надо з'їздити час у магазин, може, у нас є такі. А я щось думав, ну це я давно вже купляв. Воно то й стоїть копійки. Блін. Коб я знав, що це воно на ці шурупи не підходить, я щось не цікавився, блін.
Йо-майо. Все, світло виключили. Зараз їжджу швиденько в магазин, може. Як воно називається? Біта чи як оце? Я вже й забув. От блін. Так, добре, зараз з'їжджу в магазин. Швидко попитаю, може, є. Коб була в мене трещотка, я б уже заліз би. Да трещоткою, мабуть, його покрутив би, а так ще й трещотки нема, треба взагалі вручну крутити. Так, з'їздив в магазин, ось трохи намочило, знову дощ. Купив, значить, ось на 8 вона. А в мене була ось така. Хоча в мене була, тому що я цю кришу, що ось оця бесідка, теж тоді крутив. Ну, у мене шуруповерта ще не було. Я дрилькою крутив. Проводив сюди, кидав переноску. Недороге, оце я теж знаю, купляв, бо цінник був, воно ще було в упаковці 25, і ось так само у нас у магазині 25 гривень. Все, можна працювати. Там тих три куска прикрутить, треба, щоб цей дощ уже заспокоїв. Так, все-таки положу я ці опапалки, мабуть, сюди. Дощ не перестає. Щось я ждав, ждав в будинку, бачу, діла не буде. Я думаю, воно багато часу не займе. Зараз залізу. Прикручу. Так, що це взяти? Так. Ця погода трохи наїдає, блін. Крутив його. Так, раз. Два. Так, і три. Опа. Так, Тепер ложимо цю. Переключаємо. Прикрутив. Ну, тут ось ширина ось на ці два. І чуть-чуть сюди. Це таке тут було воно. Ось раз, два, три. Оці дві вони окремо строїлись, тут є чуть-чуть перепад. І тут тоді теж не хватило трошки смужка. Ну як більше було, але цей кусок вже перекрив, але осталося такий кусочок. Там в мене є такий кусочок, мов вистачить. Бо затікає, бачите, буде мокре. Ну і тут ось оці, оце посюди було, значить, без жесті. Все, дощ, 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 і все, не дає нічого. Трохи заспокоїться і знов ось трошки утих. Вже на болото сьогодні я не встигну сходити, тому що вже 12 година. Мені ще сьогодні готувати їсти. Зараз повинні, по ідеї, включити світло, по ідеї. Графіків у мене цих нема в телефоні до сих пір. Ну, по 3 години у нас виключають ось. В 9 виключили, зараз 12. Повинні включити. Уже на болото можна було б пошвидше, ну порозкисало цими дощами, там така дорога, ковзатись на цьому мотоциклі. Не люблю я такої їзди, мені в кайф більше пройти пішки було б, але це хвилин 40 в одну сторону треба тільки йти, тому вже сьогодні не піду. Нема коли. Отак і бачите, я ж кажу, як якось так і день проходить. <laughs> Ще оце готування їди, і воно добиває мій день, поки звари, да вже й вечір.
Так, я був якось у відео, коли вбирав цибулю. Там люди помітили, я навіть не спеціально, просто так вийшло, воно там лежить. Помітили на задньому плані ось отакий апарат. Цей апарат, це ще мій. Мені дід колись робив, мені може було років чи 13, чи 14. Десь може в сьомий клас я ходив, чи в восьмий, може в сьомий. У той час такий апарат був у кожного пацана. Коли я жив по переселенню, ми виїжджали з батьками, там, в тому регіоні, це теж Житомирська область, але це туди, південь, південніше. Там у пацанів були тачанки. Тачанки — це такий щит, збитий з дощечок і два конька. Сідаєш на колінця і там щось набивало, щоб м'якше було колінам, там, чи кусок якогось ватнього одіяла, чи ще що, ну, щоб не так, не жорстко було на. І це ти сидиш, такі прутики. Але оце агрегат, це та тачанка навіть і поруч не стоїть. Чому? Тому що ти сидиш, прути десь отакі були. І просто дивіться, який розмах рук. Якщо лід гладкий, на цьому апараті можна було таку швидкість набрати, що я вам кажу, що навіть і не віриться. І називали в нас цей апарат Іросані. Чому Іросані, я не знаю. Оце ось його конструкція. Ну, це саме сидіння, звісно, трохи дід неправильно зробив, пацанів було, хлопців, чуть-чуть уже коньки, щоб не така плоскість була, то воно ну, краще їде, так легше. Ось руль. Отут завжди була біда, воно відломувалось, вже дід ось мені чинив, якусь пластину набивав. Ось руль теж коньок, і ось крутиться тут болт. Це бачу осика, оце дубовий дишель. Дід дубового зробив. Тому що їх можна було ламати, ми бісились, ганяли, в квача гуляли і так далі. І це ж кажу, ось сідаєш і пішов. Болото було тоді чисте, майже всі оці плеса, що я зараз лажу оцими очеретами, лозами, це все було просто у такий час, як зараз, вже була зима, тоді був зовсім другий клімат, і це ми чекали цього діла і по цих розливах. Це там чоловік 5, шестеро, і на цих іросанях, на перегонки, в квача там, ну, дуріли і провалювались на них.
Ох, зараз би в ті часи, да? Поганять би. І пішов. І оце ж цікаво, розганяєшся, цього конька вивертаєш, і там такий форсаж. Ну, коротше, круто було. Круче нас були тільки варені яйця тоді. Коли пацики по містах у 90-х роках носили малинові хренчики, їздили на мерседесах, то хлопці з Озерян їздили на іросанях. Шах, шах, шах. <laughs> Да, це такий апаратик. Цікаво зараз би було поганяти. Нас вже і в таких водой нема, вже в болото позаростало. Прути брались просто десь восьмірка, може там проволока. Загиналась для руки, щоб зручно було. А на другому конці загострювалось максимально, щоб добре було у лід, щоб вони втикались. От і вся музика. Оце така апаратурка. Аж знаєте, ностальгія, аж згадалося це дитинство. От напишіть, цікаво, чи були ще в регіонах якісь, чи це тільки у нас якийсь Кулібін це придумав. Бо коли я вже, мабуть, родився, вже це було придумано. Вже тут катались, мабуть, на такому. А може і ні, не знаю. В яких роках хто. Це навіть старший брат мій, він вже катався на них, хоча він з 75-го року народження, там скільки років я не знаю. Не допитувався, скільки вони вже катались на таких. Ото отака апаратура вам на огляд. <laughs> Я ж кажу, люди цікавились, помітили на відео. Думаю, покажу, так як іде дощ, вже сьогодні тільки їда мені буде вся робота до вечора, да й вже, мабуть, світло включили. А Олексій тут на іросання ганяє. Ох. Бомба! Класно було. А зараз телефон все заміняє, да? І росані, сані, коньки, все. Ну, да й зим уже тих нема, да й діти вже. Вже й не треба їм та зима. Вже, я ж кажу, телефон все заміняє. Все на цьому. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока. Я погнав. Чах, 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 чах. <laughs>